Ми тільки на початку шляху виробництва Air Defense, П П О. У нас не було свого П П О. Знаєте, що було?
У нас не було того, у нас не було сього. Черговий камінаут потоку свідомості та самовихваляння. Потужна демагогія та перекручування фактів без поглядання на себе у дзеркало. Як завжди, усі винні – Захід, Байден, Порошенко, попередники, погодні умови, що та хто завгодно, а сам білий, пухнастий та безгрішний. А чим сам займався, чому не розкаже до повномасштабного вторгнення? А чи невеликим крадівництвом, гроші на яке розчинялось у величезних розмірах постійно зростаючих корупційних відкатів та у гумових бюджетах будівництва?
Ну ви ж чули від президента, який сказав, ми могли б збільшити у два-три рази армію, але так, як ми тоді будемо будувати дороги? Ну я перепрошую, якщо ти розумієш, що ти будуєш дороги, щоб по них українські танки, е, ні, російські танки якнайшвидше прийшли до міста і вбили тебе і твою сім'ю, якщо вона не встигне евакуюватися, то може, до, може тобі варто почекати з проєктом «Велике будівництво» аж до того моменту, поки ти не будеш знати, що твоя сім'я і діти не будуть знищені окупантом. Ну добре, не твоя, можливо, там сім'я президента буде е, мати можливість евакуватися, а сім'я твоїх співвітчизників, навіть тих, які баж... радіють з великого будівництва, щоб вони не стали жертвами обстрілів, танкових атак і таке і таке. Не треба будувати дороги для того, щоб по них йшли танки. А продовжити з цими всіми інфраструктурними проектами можна тільки тоді, коли ти впевнений, що країна надійно захищена від агресії. Це простий висновок.
А на армію, зокрема на П П О, не було виділено жодної гривні за весь час того миру, який подарував українцям дипломатичні зусилля команди Порошенка з ціллю заморозити війну на Донбасі та виграти час для переозброєння та підготовки до другої фази війни, яка прогриміла як грім серед ясного неба для тих, хто повірив у слова Зеленського, що війни не буде, а буде мир, труд, май та шашлик.
Населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день.
Я часто згадую відповідь Зеленського главкому Залужному. Якщо ми збільшимо видатки на армію, ми не зможемо будувати дороги. Що ще я можу тут додати? Зараз він сидить та зрозуміло споглядає, розповідаючи казки про те, що колись у когось там чогось не було. Нагадаю, що усі ракетні програми були зароблені на кореню вже при тобі, потужному, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, разом з твоїм потужним міністром оборони Тараном.
Також правда.
Пам'ятаю, як Бутусов криком кричав, що у бюджетах на дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший роки не закладено було жодної гривні на закупівлю снарядів та мін сто п'ятдесят другого та сто двадцятого калібрів, жодного.
Не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив.
Раз ми тут, в деокупованому Києві.
Чому не розкаже, наприклад, про Мотор Січ та про директора цього підприємства зрадника Богуслаєва, який налагодив поставки в Р Ф рідкісних двигунів, які не виготовлялися на території Р Ф, та лопастей для їх бойових гвинтокрилів, які двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року атакувала Україну та намагалася захопити Гостомельський аеродром.
Знати, ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації.
Павлоградський хімічний завод був доведений до фіктивного банкрутства. Це був єдиний виробник рідкісного палива для ракет П П О, якого ніде не купиш, бо заборонено для продажу. Та чи не конфіскацією переймався та вивезенням клістронів з бригад розрахунків П П О підконтрольним тобі Д Б Р за наказом Кремля, щоб Ф С Б мав змогу заблокувати шляхи постачання цього пристрою контрабандистами, а також вийти на їх слід, домогтися виведення наших систем з ладу та зупинити ремонт та комплектацію наших систем П П О С триста, які залишились нам у спадок від Радянського Союзу. Бо тоді ніхто з країн НАТО не продавав ані САМТі, ані Патріоти. Тоді це було неможливо. Тому було прийнято рішення налагодити ремонт та модернізацію тих систем, які залишились нам у спадок від У Р С Р. А цікаво, де я можу перевірити ті цифри за кількістю дивізіонів, що він озвучив? Чи це навмання він каже, по приколу? Чи не ти, Зеленський, з потужною командою п'яти-шести менеджерів завадили переозброєнню, яке започаткували урядовці та військові часів Порошенка, які знали, що Кремль завжди нападає на слабких та неозброєних? Що робив то вторгнення? Може нагадати, як ти, Зеленський, у січні дві тисячі двадцять другого року за місяць до вторгнення катався на лижах в Буковелі, а твої ДБРівці ганялися за Порошенка, щоб вручити йому підозру та посадити на лаву підсудних за фейковими звинуваченнями. Розкажи про друга Баканова та про партнера по бізнесу Міндіча. Ні, навіщо? Можна черговий раз вказувати пальцем на попередників, усю відповідальність за війну перекласти з хворої голови на здорову та розповідати байки про власний героїзм та Татарова, який ганявся за чеченцями.
Та всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба, вбили чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Тому висновок один. Він не президент, а жалюгідна пародія на нього. Приберіть хтось вже зі сцени цього піаніста. А ще чому цим молодим хлопцям та дівчатам він не розкаже, чий же фонд профінансував С триста для Києва? Всі знають ім'я цієї людини, але він мовчить та повчає тому, чого абсолютно не знає.